Дорогі наші діти, шановні наші колеги-вчителі, 18 жовтня 2020 року Божого започаткувала церква таку акцію, яка називається «Мільйон дітей моляться разом у вервицю». І тому кожного року, 18 жовтня, коли б воно не припало, ми завжди будемо молитися спільно вервицю у нашій школі разом з усіма дітьми, вчителями і працівниками нашої школи. Тому сьогодні я усіх вас залучаю до молитви на вервиці. Бачу, всі ви маєте вервицю. Маєте всі вервицю?
Так.
Маєте, добре, що маєте вервицю. Тому бачите, діти, вервичка починається з хрестика. Бачите, на початку є хрестик. Це означає, що саме ми хрестимося. З хрестика ми починаємо і на кінці ми хрестиком вервицю завершуємо. Вервиця має 50 таких, бачите, бусинок, як кажуть. І між кожними бусинками є одна велика, яка розділяє їх. І тому саме ми сьогодні ми разом спільно помолимося вервицю, дитячу вервицю, де сьогодні по цілому світі і в Україні теж у різний для нас час діти спільно разом моляться вервицю. Колись саме отець Піо казав: якщо мільйон дітей зміниться. І тому саме церква цю, знаєте, скажімо, ідею підхопила і започаткувала саме, що 18 жовтня всі діти спільно молимося вервицю за мир в Україні і єдність християн цілого світу. Тож я зараз усіх запрошую, спільно молимося зараз вервицю. Добре? Так. Беремо хрестик у руки. Всі взяли хрестик в руки?
Взяли.
Взяли. І хрестимося. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тоді маємо маленькі, один бусинка, така маленьке зернятко. Бачите, окремо. І на цьому зернятку ми молимося молитву Царю Небесний. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Ти, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Потім маємо три зернятка, які разом з'єднані, бачите, відділені. На першому зернятку кажемо: Слава Отцю, що нас сотворив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. І молимося вервицю Богородице Діво.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. На другому зернятку, яке зараз біля нього, кажемо: слава Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
І на третьому зернятку, яке ви бачите біля нього, кажемо: слава Святому Духові, що нас просвітив, нині повсякчас
і на віки віків. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
І після цих трьох зерняток маємо окреме зернятко, яке є виділене. Бачите всі?
Оце?
Це зернятко окреме, яке є виділене. Так. На цьому зернятку ми молимося молитву «Вірую», про яку я завжди наголошую, що ми всі маємо знати символ віри. Ну, звичайно, що молодь ще не знають, але спільно разом з старшими молимося молитву «Вірую».
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого, із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця.
І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святую соборну апостольську церкву, ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
А тепер ви бачите, як вервиця вона вже має 50 зерняток, які розділені посередині одним більшим зернятком. Тому на цих 50 зернятках є 5 таких розважань. 5 радісних розважань. Хоча сьогодні середа є страсне розважання, але ми, діти, молимося сьогодні з вами радісне розважання. Перше радісне розважання, радісне таїнство. Архангел Гавриїл приносить звістку Пречистій Діві Марії, що народить кого? Сина Ісуса Христа. Тому Архангел Гавриїл був посланий Богом до Пречистої Діви Марії у місто Назарет, щоб завітати до неї із тією великою радістю. Він пояснив їй, що сам Бог буде батьком цій дитини, оскільки Марія вірила, що Бог може все, вона сказала слово «так». Я ж слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. І тому зараз маємо таке маленьке розважання. Кажемо: Ісусе, ми, діти, просимо Тебе зміцнити нашу віру, щоб ми, як Марія, безмежно довіряли Тобі і вчилися в школі молитви, слухати вчителів і виконувати Твої слова. І зараз по черзі молимося цих 10 раз Богородице Діво на кожному зернятку. І кожне зернятко ви перегортаєте разом зі мною і молимося на кожному зернятку Богородице Діво.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти Породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи,
захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Перше друге радісне таїнство. Пречиста Діва Марія відвідує свою тітку Єлизавету.
Ангел Гавриїл також сказав до Марії, що її родичка Єлизавета теж очікує дитину. Марія негайно вирушила в дорогу, щоб їй допомогти. Коли вони привіталися, Єлизавета почула, як дитина радісно рухається у її тілі. І Дух Святий освітив Єлизавету, і вона пізнала таємницю Божої Матері і з радістю вигукнула: «Благословенна ти між жінками, і благословенний є плід лона Твого». А тепер і звернення нас, дітей. Ісусе, медіаторе нашої школи, просимо Тебе за всіх місіонарів, які несуть допомогу для спасіння усім людям. Дай їм сили і радості, щоб через них кожен міг пізнати Тебе і зробити себе, Ісусе, Твоїм другом і приятелем. А тепер давайте молимося других 10 раз Богородице Діво. Знову ж таки на кожному нашому зернятку. Богородице